Вай, а який же тут салон? Подивіться, просто пісня. Я вас вітаю, друзі, на майданчику AutoPOINT. І з'являється прекрасніший ваг у нас в просторах нашого майданчику. Ще один автомобіль на автоматі. Це Volkswagen Passat B сім. Неповторна класика і ще в якій комплектації. Автомобіль у нас в золотистому кольорі, в прекрасному стані, свіжопривезений зі Швейцарії. Щойно прибув до нас на майданчик і одразу готовий покоряти ваші серця. Автомобіль у нас в кузові універсал. І що ми маємо? Ми маємо тут абсолютно все. Перейдемо до салону, так взагалі будете в захваті. Але почнемо з чого? Почнемо з того, що у нас є парктроніки триста шістдесят, маємо заводський ксенон плюс денні ходові вогні і омивачі фар. Автомобіль також має туманочки передні і задні. Дуже мені подобається колір цього автомобіля. І дуже мені подобається те, що зараз зима, хоча і снігу нема, але зима. І на автомобілі встановлена зимова гума Continental двадцять другого року випуску. Подивіться, на який протектор. Поки ми спілкуємося про кольоса, я скажу, що цей автомобіль продається з двома комплектами кольос, а для свіжо, свіжопривезених автомобілів з Європи це прям рідкость, щоб віддавали ще <laughs> другий комплект кольос. Але ми маємо. Е, оригінальні сімнадцять на Continental на літній гумі. Е, два получше, два похуже, але в цілому класно, що є ще один комплект кольос. І так повернемося до автомобіля. Маємо хром-пакет. Е, по всьому кузову бачимо ці орнаменти, які у нас відокремлюють оконну рамочку. Потім ми маємо хром-пакет на порогах. Далі ми маємо хромовані також рейлінги, тож ви можете з легкістю встановити багажничок на кришу. Ну, також хромовані вставочки і на бампері знизу. Цей автомобіль має електропривід кришки багажника. Тож несете там, цей, не, не треба відкривати, закривати, все працює за допомогою кнопочки. Так як це у нас кузов універсал, автомобіль має великий простір багажного отсека. Плюс ми маємо таку ж фішечку, як електровисувний фаркоп. Тобто для того, щоб він не портив вигляд, а коли треба його використовувати за призначенням, ви його розклали. Але він не потрібен, склали. І так само все за допомогою кнопочки. Автомобіль має шторочку в багажному отсекі, одним нажаттям руки і можна звернути. Бачите, вона на два положення. Раз звернули, другий раз звернули. Тут ми побачимо повнорозмірне запасне колесо. І я так розумію, тут у нас все на місці. Е, майже все на місці, але саме головне домкрат. І балонний ключ в нас є. Так, ідемо далі. Ідемо дивитися в салон. Кнопочки закрили, все класно. Ідемо за штурвал. Ми маємо комбінований салон з алькантари і шкіри в темно-коричневому дорогому кольорі. Плюс сам салон у нас пластик салону, дверні карти, ручки. Це все витримано в такому кольорі, горький шоколад, знаєте, щось таке. Але виглядає все прекрасно. Автомобіль має у нас регулюємо підвіску, тобто маємо електростойки і можемо вибирати як режим комфорт, так і режим спорт. Автомобіль на автоматі, це у нас ді ес джі-шка. Запускається автомобіль з кнопочки, маємо електроручник, автохолд, і ес пі, Парктроніки триста шістдесят і маємо можливість е, запаркувати автомобіль автоматично за допомогою цієї функції автопарковка. Е, далі маємо клімат-контроль двозонний, маємо обігрів лобового скла, тобто тени у нас протягнуті по усьому вікні. До речі, лобове скло у нас оригінальне, не замінене, заводське. Е, також ми маємо навігацію досить непогану, ми, е, мультимедію, карту. Звичайно, що це все буде для, е, для Швейцарії, але ось сюди вставляєте карточку сі ді, туди закачуєте мапи України і катайте собі по Лушпи і так далі. Є підігріви передніх сидінь. В автомобілі два оригінальних ключі, шкіряне мультикермо в прекрасному стані, є підкермові пелюстки перемикнення передач, автомобіль має двісті тридцять чотири тисячі кілометрів пробіга, датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль, електрорегулювання, складання та підігрів дзеркал заднього огляду. А тепер по фішечкам, по функціям. Я, наприклад, зараз був дуже здивований, коли е, ми з колегою знайшли в цьому автомобілі додаткові опції. Це датчик сліпих зон. Е, ось, е, покажи, зараз буде світитися. Тобто, уявляєте собі, на Passat B сім одинадцятого року Європа є датчик сліпих зон. Це взагалі круто. Так, також автомобіль має адаптивне освітлення і опцію рекомендованого відпочинку. Тобто автомобіль вам буде сам давати зрозуміти, коли вам бажано відпочити від довгої поїздки. Коротше, машинка оснащена вообще пушечкою. Не знаю, салон дорогий, виглядає все дорого, матеріали якісні. Вообще сама марка Volkswagen, One Love Respect. Плюс автомобіль має додаткові документи. Машинка готова повністю до постановки на облік і маємо сервісну книгу. І за гарною традицією перевіряємо останній запис. Останній запис у нас в цьому автомобілі був у двадцять четвертому році на пробігі двісті двадцять одна тисяча. Зараз пробіга двісті тридцять чотири тисячі. Получається, що пробіг оригінальний, судячи з сервісної книги, можна позаглядати далі. Але, не знаю, так дивишся, там уже своїм опитним взглядом бачиш, де скручений пробіг, де не скручений. Коротше, друзі, я в захваті від цього автомобіля, але хочу продемонструвати ще задній ряд сидінь. Ходім назад. Прикол який, що тут є отакий висувний підлоголовник. Коротше, ви можете е, за вилітом регулювати як для водія, так і для пасажира. Це класна функція, щоб зробити зручніше. Далі, дивани у нас в повному порядку, алькантарка, шкіра, не дивимось, строчка, все навіть у ці стоїчки, вони також прошиті шкірою. Кріплення ізофікси. Тут достаємо такий наш чорний чемоданчик, е, підстаканечки, ніша додаткова. Це все закривається, відкривається. І дивіться, тут є, я так розумію, як безпечний доступ, да, чи як це називається? Зараз. Коротше, ми можемо потрапити із салона в простір багажника, або ж навпаки, якщо там хтось вже, комусь вже незручно там їхати, захоче в салон, то зможе забратися. Тут такі кармашки є.
Ну і прекрасний стан салону. Я бачу додаткові динаміки, піщалочки на дверних картах, динаміки. Ну, музичка тут грає класно. Я вже собі уявляю. Е, Плюс отакі фішечки є, е, повісити можна сюди, сітку можна, да, приєднати. Ну, ручки, це все на мікроліфті, підсвіточка. В цьому автомобілі прекрасно все, не знаю, дуже дорого багато все виглядає. Прям рекомендую.
Тож, дорогі мої друзі, прям дуже сподобався мені цей автомобіль. Е, намагався передати всі свої емоції для вас щодо цього автомобіля. До речі, під капотом е, цього красавця двохлітровий T S I, і їде вона класно, і бензин тож не треба переживати е, за зимний період часу. Коротше, всі плюси. Тепер саме головне: дванадцять тисяч доларів і ця машинка ваша. Приїжджайте до нас на майданчик AutoPOINT, і ми будемо радувати вас гарними автомобілями.